Все, шістнадцять.
Сейчас я захожу.
Ну що, всі готові?
Заускай.
семнадцать. Сейчас, секунду, я, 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 я ще не готова, секунду.
Крути. Давай якось розіграш на пульт, будь
Все, запис пішов.
Давай.
ласка. Привіт.
На пульт також зробимо, так.
Погнали.
Все, погнали. Жух.
Ну-ка, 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 ну-ка.
Ух. Пілікає, пілікає. Крутиться, крутиться. Хто ж сьогодні забере мабулу? Ой.
Равлик Трісу із Перваня, привіт.
Фух, в мене аж в голові вже крутиться. Давай, давай, давай. Так, так.
Ну, тоже.
Крутиться, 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 крутиться. Опа, опа, опа. Так. Що, Антон чи Антон? А, там по-любому Антон. Три подряд Антона. Все.
Антон!
Зараз вона покаже. Ну да, Антон тут все одно три подряд.
Антон!
Антон! Вітаємо, Антон в студії. Ну, Антон набрав, ну, як би воно, чесно так би мовити, що Антон накупив, мабуть, більше всіх квитків. Дивіться, от по табличці, от Антон останній, він більше всіх купив.
В смысле, там что?
Він купив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять квитків Антон викупив і таки не прогадав. Це, виходить, скільки? Він дві тисячі чотириста він закинув, за дві тисячі чотириста забрав мабулу. Ну все, вітаємо Антона, а хто сьогодні не фартануло, то не переймайтесь, будуть ще розіграші, ще підфартить.